Плюси онлайн прийомки. Розказую. Приймаємо посилки з будь-якої точки України. У нас навіть є карта, з яких міст нам уже надсилали посилочки. Ми все відмічаємо. Економія часу. Вам не потрібно витрачати час для того, щоб добратися на наш пункт прийому металів. Не потрібно витрачати бензин. І взагалі все максимально швидко, якщо ви просто спакували і відправили. День-два, посилочка до нас приїхала, ми розпакували, звіт скинули, і ви отримали свої кошти на карту. І не потрібно стояти в чергах, мерзнути і так далі. Тому це один з найбільших плюсів онлайн-прийомки. Розрахунок будь-якими методами. Це можуть бути як і кошти на карту, так і розрахунок в виді криптовалюти, паливом або нашим товаром. Все можете обрати ви. Просто вказати в записці про те, яким методом вам зручніше отримати кошти за ваш матеріал. Максимально вигідна вартість для вас. Якщо ви відправляєте посилку, то в час, поки вона їде, якщо змінюється ціна, для вас це буде в будь-якому випадку вигідно. Чому? А тому, що якщо ціна впаде, ми у вас приймаємо матеріал за тою ціною, яка була на момент відправлення. А якщо піде вгору, то ми приймаємо за тою ціною, яка була на момент отримання посилки. Тому це завжди вигідно для вас. Найвища ціна в Україні. Ми себе так позиціонуємо і не просто так, тому що багато хто знає, хто нам надсилає посилочки про те, що в нас ціна може бути набагато більша, ніж у вашому населеному пункті. Тому ми завжди стараємось для вас все максимально вигідно робити, швидко і якісно. А ми любимо вас, і ви найкращі.